Жінки десь, я би сказала, від тридцяти п'яти до сорока п'яти, але може бути плюс-мінус ще туди-сюди, типу, да, може сорок сім, наприклад, бути, або там менше тридцяти п'яти там трішки. Ну, щось, от в цьому щось проміжку, яка прям іде так тащиться від вас. І вона, от реально, да, вона тут слідкує е, за всім, вона слідкує за вашим, е, що у вас є там Instagram, Ютуб, що у вас є, слідкує, або, що я сказала, вона з вами спілкується. Якщо ви не через інтернет знайомі, да, а можливо не знайомі, то, е, можливо, в когось тут е, через якісь контакти, можливо, робочі, да? Я не знаю, хто чим займається, можливо, ви там в продажах або ще в чомусь, да? От десь якось, може, може, раз, два, три, могли контактувати. І це про що? Це про що? Це про те, що ця людина а, може вам іде, може бути вам другом. Можливо, ви вже знаєте цю людину. Це людина, яка вам допоможе, або вже навіть допомагала в якісь скрутні часи, яка допомагає або допомагала тримати вам баланс. Це жінка дуже сильна, власна, це жінка, у якої є сила слова, сила наміру, сила, можливо, навіть фізична, да? Ну, вона всіх є, але я маю на увазі, що прям вона фізично, там, я не знаю, можливо, там спортсменка якась, щось таке. Якщо ні, то це жінка, яка а, пізнала це життя, яка пройшла дуже багато, яка знає дуже багато, яка ділиться знаннями, йде так, у якої, у якої є або якась ідея, або щось вона виношує, або, може, вона щось сама навіть не знає ще, але тут якесь діло може, типу, або запропонувати, або ви якось разом це можете робити. Тут щось вас або об'єднує, або об'єднає, якась справа. Бо е, тут йде, вона вам допомагає, допомагає у сімейних стосунках, у відносинах, щось вона вам допомагає. Тобто, можливо, це якась людина, типу як там психолог, або духовний наставник, або хто там ще може бути. Тобто, тут людина